Стосовно нових змін в законодавстві України. Щодо обмежень в банківській сфері. Хочу наполягти на тому, що жодних змін немає, але всупереч Конституції, законам України, Національний банк України вирішив самовольно зробити що? Обмежити будь-які перекази сумою 30 платежів на місяць, будь-які картки, якщо вони на вас записані, 1000 гривень на місяць, щоб ви розуміли. Це листом Нбу до банку. Навіть не постановою, а листом. Ось що хочуть зробити. Але поки вони це не будуть робити до вересня місяця. Що робити цим, як обійти обмеження згідно постанов Нбу, їх обмеження обійти, звертайтесь до мене. Це коштує 700 гривень консультації. Як взагалі обійти будь-які обмеження Нбу стосовно ваших коштів. І якщо ви хочете щось купити. А якась постанова чи лист Нбу вам цього не дозволяють зробити. Я вас проконсультую з цього питання і вирішу вашу проблему. Звісно, ще раз підкреслюю, що жодних обмежень на переказ стосовно 100 тисяч гривень не встановлено жодним законом України. Підкреслюю, жодним законом України це не передбачено. Ані Конституцію України. Нбу просто порушує всі міжнародні конвенції, всі міжнародні угоди. Хтось каже, що подібне щось є за кордоном. Але я ще раз підкреслю, подібного безладу, як в Україні, нема більше ніде.
За кордоном порядок, але там не такі суворі обмеження. Ще раз, те, що робить Гетманцев, зібрати з усіх податків, коли люди не мають роботи чи значних доходів. Це є неприпустимим. Це сприяння Російській Федерації. Чому? Саме підвищення незаконне військового збору до 5% – це грабунок посеред білого дня. Звісно, що в Європі податки вищі, але вони не розкрадаються, як це робить пан Гетманцев, хоча який він пан, не пан і нам і не товариш, просто бандит. Так само бандит, як і кожен народний депутат, колишній президент України Володимир Зеленський та голова Верховної Ради України. Також бандит. Як і є бандитами правління Нбу, які хочуть конфіскувати ваші кошти або їх потім заблокувати. Оновлення якихось даних постійно. Навіть за кордоном нема такого безладу щодо оновлення даних. Там один раз оновив дані, один раз дав ці дані і все. А тут постійно оновлення даних, як постійна та популяризація. Ось що з нами робить диктаторський режим Зеленського. Але я хочу їм передати на банк. У вас нічого не вийде, ми всі обмеження все одно обійдемо. Звертайтесь до мене на електронну адресу academic.lawyer@proton.me і дізнаєтесь за 700 гривень, як це зробити правильно, щоб до вас не було претензій податкової та інших контролюючих органів. Це можливо зробити на сьогодні, підкреслю. І жодних обмежень у вас не буде. Взагалі.
Для чого вони вводять ці обмеження? Щоб нібито боротися з нетрудовими доходами. Але ж вони забули про свої нетрудові доходи, які вони награбували за наш рахунок. І зробили нібито нас злочинцями. Насправді, справжніми злочинцями і терористами є наші можновладці, хоча вони зовсім не наші. І те, що вони знищують свідомо банківську систему на угоду західних країн, ми це теж знаємо, щоб потім ввести цифрову гривню. Вдумайтесь, зараз є стартап щодо електронної гривні в якості електронної валюти за допомогою цієї карти пластикової, що електронна гривня є окремо стартап. Вона поки що стартап. Вже почалося, шановні українці. Хто не в курсі. Є гривня почала вже працювати. І вона активно рекламується на Facebook. Тому моє вам побажання: не використовуйте є-гривню. Чому? Сьогодні ви погодились на халявні 200-300 гривень, потім у вас заберуть все. Подумайте над цим. Метою нинішнього окупаційного режиму в Україні є ваш геноцид та грабунок. Тому, що дуже важливо знати, що їх плани треба обходити. Як обходити? Завдяки мені. Я консультую з цього питання в Україні. Стосовно того, що блокують ваші рахунки через неоновлення даних. Для чого вони це роблять постійно? Щоб дізнатися, чи змінилася ваша приписка чи адреса реєстрації, щоб контролювати ваше місце знаходження. Ось для чого вони це роблять. Примусово.
Законами України передбачено оновлювати не більше, ніж приблизно 5 разів на рік. Не більше. Вони що роблять? Більше це запускають оновлення на ваше. Блокують ваші гроші без пояснення, а потім можуть вам сказати, якщо ви не оновили, що ви займаєтесь тероризмом. А потім ви повинні доказувати у судах, що ви не є терористом, що вони з вами припиняють будь-які дії, а ваші кошти просто крадуть собі в карман. Це є шахраї. Банківська система України – це є просто шахраї. Відверті шахраї, які крадуть наші кошти. Саме так. І рано чи пізно вони самі себе знищать. Не потрібно нічого робити, вони самі себе знищать. В принципі, такими методами. І будуть закриватися банки, саме так, і відділення банків. І банки будуть ставати банкрутами. Саме так вже відбувається і з Приватбанком та іншими банками, коли відділення нібито закривається на ремонт, а потім не відкривається, і все. І більше не відкривається. І так усюди відбувається по Україні. А що ви думаєте з цього питання? Пишіть, будь ласка, в коментарях. І що саме цікаво, які будуть зміни. Народні депутати хочуть прийняти закон, щоб ті, хто брав кредити, саме кредити, щоб в бюро кредитних історій вам присвоювати код по кредиту, який ви брали, як боржника. Штрих-код раба, якщо ви взяли кредит.
І не віддав. Вони хочуть табуювати всіх, хто брав кредит. Штрих-кодом раба. Подумайте над цим, шановні українці. В слідуючий раз, будь ласка, не обирайте таку владу. Ані Порошенко, ані Тимошенко, ані Слуг народу. Нікого з них, хто зараз в парламенті, ані нові обличчя від олігархів. І хто колись обирався і не був обраним. Саме їх і не обирайте. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост, коментар. Жми кнопку спонсорства, спонсорувати. Також підписуйся, тут дуже цікаво. Спасибі за увагу. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Захист по темі військового права ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої ситуації. Неюридичний захист по темі ТЦК та СП коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація в сфері кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента та дізнайся щодо правосуб'єктності ТЦК ЗСУ. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також я консультую з різних норм прав. Підписка, лайк, репост. В описі до цього відео ви можете зробити донат на мій криптогаманець або карту. Дякую за увагу. Або нажати на кнопку спонсорство спонсором. Дякую за увагу, шановні.